Коли і як вносити фунгіциди на посівах пшениці та ячменю. Фунгіцид це не просто обробка, це стратегія захисту вашого поля від хвороб, які щороку зменшують урожай. Щоб отримати здорове зерно, дійте вчасно і грамотно. Перший етап обробка насіння, насіння головне джерело інфекції, сашка, фузаріоз, чорний зародок. Усе це передається з посівним матеріалом. Тому обробка обов'язкова найкращі протруйники ультрафіт, Авіцена, Тіабен Т, Венцедор, Кантаріс, Кватрофорс, дозування від 0,4 до 1 літра на тонну насіння. Далі польові обробки є чотири ключові етапи: перший фаза кущення. Тут загроза це снігова пліснява, борошниста роса, гнилі при температурі від 5 градусів. Обирайте препарати контактної дії карбезим, доктор Кроп, зидан по пів літра на гектар. Якщо вже 10 градусів і більше, діють системні: теламус, канкун, фунгімакс, снукер, ультрафіт. Другий початок виходу в трубку. У цей період активно розвиваються септоріоз, іржі, піренофороз. Тут працюють хелер, азоксин, стробітек, болівар форте, маестро. Оптимальна доза. Від 500 мл до 1 літра, третій. Прапорцевий листок, це ключовий лист, що формує урожай. Важливо захистити його максимально: Пропіконазол, тебуконазол, піраклостробін, азоксистробін, препарати кросбі, полігард, жокей екстра, фунгісил Теламус. ламус, четвертий фаза колосіння і цвітіння. Тут головна загроза фузаріоз колосу. Обробляйте полігард, аперол, снукер або ауріс. норма 1 літр на гектар. Це зупиняє розвиток токсинів у зерні. Що важливо пам'ятати поєднуйте фунгіцид із підживленням ЛФ зернові 1 літр. ЛФ сірка також 1 літр. І додайте стимулятор Гуматлист. Це підвищує стійкість до хвороб і дає приріст урожайності. Не використовуйте одну діючу речовину весь сезон. Змінюйте механізм дії, інакше збудники виробляють стійкість, обирайте стійкі сорти пшениця, прейрі, трізо, патрас, ячмінь, фантом, луран, себастьян. Підсумуємо чотири фази, чотири захисти вчасне застосування фунгіциду, це здорова рослина і високий урожай. Не чекайте ураження, працюйте на випередження.